Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами золота купюра 100 доларів Президент Зеленський для приваблення до вашого будинку багатства та процвітання. Золота купюра 100 доларів Президент Зеленський є одна з найпопулярніших талісманів фен-шуй, що покликана залучити до будинку багатство та процвітання. Вважається, що такий амулет одночасно дає змогу приумножити і зберегти достаток. Перша властивість талісману пов'язана з тим, що він слугує як магічний магніт, який притягує в дім позитивну енергію і спрямовує її саме в зону багатства, яка відповідає за фінансовий добробут людини. Використовується як магніт для грошей. Носіть у гаманці або щоденнику. Також можна зберігати в сейфі. Одночасно такий амулет здатний притягувати ще й грошову удачу в ваш будинок, яка дає можливість досягнути успіху в справах, так чи інакше в галузі фінансів, що стосується грошей. Золота грошова купюра 100 доларів із позолотою 24 карат, яку можна придбати в нашому інтернет-магазині як предмет інтер'єру та символу фен-шуй. Чудовий подарунок друзям, знайомим, співслужителям, усім тим, кого хочеться не просто потішити, а удивить. Золота купюра 100 доларів Президент Зеленський – це цікавий спосіб привітання і дієвий метод приваблення грошей по фен-шуй, адже вважається, що гроші обов'язково прагнуть до того місця, де їх люблять. Щодня читайте напис на золотій купюрі, щоб він став не тільки корисною грошовою афірмацією, але й девізом вашого тепер уже багатого життя. Більш детальнішим описом ви можете ознайомитися, зайти по силочці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Обов'язково поставте лайк і обов'язково поділіться відео. Дякую! Гарного всім і чудового дня! Па-па!